Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. У сквері Дня вишиванки провели чистку сухостійних дерев. Середньовічні обладунки та автентичні мечі у парку Шевченка. Щотижня відвідувачі можуть поринути в атмосферу лицарських боїв. У Чернівцях стартував футбольний сезон. Буковина у жалобі. Сьогодні, 4 серпня, чернівчани назавжди попрощалися з нашим героєм, сержантом Андрієм Малим, який помер від отриманих поранень у зоні бойових дій. Його поховали на центральному кладовищі. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним, близьким та побратимам. СБУ атакувала російський аеродром у тимчасово окупованому Криму. Уражено 5 російських винищувачів. Про це повідомила Служба безпеки України. Удар повністю знищив Су-30СМ, ще один аналогічний літак пошкоджено. Додатково уражено 3 Су-24 та склад авіаційного озброєння. Збитки, завдані Службою безпеки України, суттєво знижують бойові можливості російських сил у Чорному морі. У Чернівцях заочно повідомили про підозру губернатору Воронезької області РФ, який активно фінансує війну проти України. За даними слідства управління СБУ у Чернівецькій області, фігурант від початку повномасштабного вторгнення систематично постачає підрозділам Збройних сил Російської Федерації безпілотники, автомобілі, приціли, прилади нічного бачення, металошукачі, генератори, радіостанції та інше спеціальне військове обладнання на сотні тонн для проведення так званої СВО.
Відеозвіти та фоторепортажі про передачу цих, так би мовити, подарунків, а їх вже сотні тонн, регулярно публікуються в телеграм-каналі губернатора. Також Гусєв організовує і забезпечує виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
Тим часом двох буковинців юного віку судитимуть за підготовку теракту на замовлення російських спецслужб. Зловмисники 17 і 18 років самостійно виготовили вибуховий пристрій та намагалися заманити працівників поліції на місце ймовірного підриву за допомогою фейкового виклику на спецлінію 102. Також встановлено, що обвинувачені займалися виготовленням та збутом наркотиків. Один із них облаштував у себе вдома нарколабораторію, в якій виготовляв амфетамін для реалізації по Україні, зокрема через телеграм-канал. Повністю сухе та уражене омелою. У сквері Дня вишиванки сьогодні, 4 серпня, працівники тресту зеленого господарства проводили видалення сухостійних аварійних дерев. Територію навколо тимчасово перекрили задля безпеки відвідувачів. Детальніше про це далі.
Працівники тресту зеленого господарства від 9 ранку на Соборній площі. У сквері Дня вишиванки ліквідовують те, що може нести загрозу не лише дорослим, а й маленьким дітям.
Видаляються лише аварійні або сухостійні дерева. В сквері вишиванки це сухостійне дерево, яке ще до того ж і аварійне. Воно розташоване на дитячому майданчику, вже повністю сухе, це в принципі видно. Є ризик, що воно може впасти, гілки падають, бо вони сухі, плюс омела на гілках теж має певну вагу.
Усі роботи виконуються згідно з офіційним дозволом.
Є дозвільні документи, які видані комісією, до складу якої входить управління порядку, Держекологія, Трест зеленого господарства і Департамент інфраструктури і благоустрою. Взагалі, в цілому по місту дуже багато аварійних дерев, але станом на сьогодні працюємо в сквері Дня вишиванки.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Середньовічні обладунки, бойові сокири та автентичні мечі – все це у самому центрі Чернівців. Щоп'ятниці парк Шевченка перетворюється на майданчик, де оживає лицарська традиція. Тут можна не лише спостерігати за поєдинками, а й дізнатися, як сучасні ентузіасти поєднують спорт, історичну реконструкцію та власний стиль життя.
Лицарство зародилось на територіях Франкської держави ще наприкінці VII століття, але навіть тепер, через тисячу років та за 2000 кілометрів від своєї батьківщини, у 2025 році, коли мечі та обладунки вже не в моді, на Буковині продовжують шанувати традиції лицарських звитяг. В парку Тараса Шевченка щоп'ятниці о 7 годині вечора відбувається незвичне дійство – відкрите тренування спортивного клубу «Айна Бера Чернівці». Подивитися на історичну реконструкцію середньовічних лицарських боїв може кожен бажаючий.
Вид спорту називається середньовічний бій. Це вид спорту, який тісно пов'язаний з історичною реконструкцією, відновлення історичного бренду. В Чернівцях середньовічний бій існує з 17-го року, в Україні взагалом з 16-го. Це в загальному можна сказати як легка атлетика, загальна назва. У нас є бугуртні і дуельні номінації. Бугуртні – це масові номінації, де б'ються кількість людей на кількість людей. Дуельні, відповідно, один проти одного. Ну і там ділиться по класу макету зброї.
Григорій за освітою психолог. Втім, каже, з дитинства цікавився історією та історичними реконструкціями. До клубу «Айна Бера Чернівці» доєднався 1,5 роки тому.
Ой, це вже давно не хобі. Це трішки навіть стиль життя. В тому плані, що я навчився в клубі за 1,5 року шити, хоча голку до цього не тримав. Навчився досить багатьом речам, які пов'язані з табором, які необхідно як і розкладати історичне шатро, кострове, всі ці елементи, виїзди, окрім виїздів, типу ремонт обладунків, робота з металом, координація, постійний типу рух, який вже є частиною життя, а не просто хобі.
Лицарські бої – це не просто фехтування, кажуть спортсмени. Для них це про вміння боротися в надважких умовах.
По-перше, обладунок важить близько 30-40 кілограмів, якщо повний обладунок брати.
І знову ж таки потрібна витривалість, причому в дуже великих об'ємах. І разом з цим проблема цього спорту в тому, що тіло не охолоджується. Тобто он шар металу, знизу шар стяганої броні, з ватяної. Тобто воно все затримує тепло всередині і не випускає. Тіло не охолоджується, і ще й під час боїв так само повітря холодне не поступає, тобто навіть так немає охолодження.
Організатори лицарських боїв у парку Шевченка кажуть, цей спорт обрали не випадково, адже він є символом героїзму, який проходить через тисячоліття.
Досить незвичні, тому що, знаєте, це так, як показують такий героїзм. Саме ми можемо побачити, адже зараз війна в країні, і саме як тренуються, як готуються наші хлопці, дівчата. Ну, це таке, знаєте, як цікавинка якась, тому що наше місто бере свій початок дуже давно. І я вважаю, що от щось подивитися, щось цікаве має бути для відвідувачів нашого парку.
І хоч сучасна війна в Україні не про лицарські звитяги, але точно про лицарський дух. Досвід, отриманий під час реконструкції історичних боїв, багато учасників клубу Айнабера Чернівці нині використовують в реальному житті, захищаючи країну від російської навали. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Футбольний клуб «Буковина-2» виграв дебютний матч в професійних змаганнях. Свій перший офіційний поєдинок чернівецькі футболісти зіграли на стадіоні «Буковина». Як це було? Дивіться далі. Після літньої перерви футбольна атмосфера повернулася до Чернівців. Минулими вихідними «Буковина-2» вперше зіграла офіційний матч у другій лізі. Вдома приймали команду «Реал Фарму» з Одеси.
Це дійсно історичний матч для нас, для клубу, для хлопців. Я дуже за них радий, для того, що вони всі ми переживаємо ці емоції. Ми піднялися на ступень вище. Це для нас, для мене, для хлопців інший рівень. І я вважаю, що це дуже важливе рішення керівництва, і я за це їм благодарен. А по поводу гри, то есть, моментами кісочки дуже гарні. І дійсно такі моментами добре, моментами десь нервозність була на футбольному полі.
Та попри нервування, команда закінчила свій дебютний поєдинок перемогою. Перший гол у ворота одеситів на 32-й хвилині забив Ренат Дубовик. У другому таймі чернівецька команда продовжила атакувати ворота суперника. На 57-й хвилині жовто-чорні змогли подвоїти результат. Цього разу відзначився центрбек Буковини-2 Артем Дашковець.
Я дуже задоволений всією командою. Хотів би подякувати гравцям першої команди, які вселили Таку впевненість хлопців, які би молоді, які це багато хто з них ще грав там, буквально там, пару ігор заграв у другій лізі, хто взагалі не грав в такому дорослому футболі на професійному рівні, тому я їм всім благодарен.
Перша команда Буковини сезон розпочала виїзною грою з Інгульцем. Поєдинок пройшов у селищі Петрове Кіровоградської області. Підопічні Сергія Шищенка у дебютній грі нового сезону зіграли в нічию 0-0.
Я вважаю, що у нас була десь перевага <clears throat> в контролі матчу, в контролі м'яча в деяких ситуаціях. Дуже непогано наші гравці діяли в атакувальних діях. Звісно, особисто в другому таймі була не дуже така хороша реалізація, але відношення гравців, те, як ми діяли в атакувальних ситуаціях, в атакувальних діях, дуже непогано було.
Сергій Шищенко додає, грою своїх гравців задоволений.
Це тільки початок, все попереду. Вже будемо в інших матчах показувати ще більше таку добротну гру. Я ніколи не звинувачую гравців, тому що я знаю, як вони віддаються на кожному тренуванні, на кожному матчі. Тому в цьому плані все порядок.
Наступний матч Буковина проведе вдома з агробізнесом з Волочиська. Квитки на стартовий домашній поєдинок першої команди жовто-чорних вже у продажу. Матч відбудеться у суботу, 9 серпня. Початок гри о 15-й годині. Олена Крічко, Радислав Українець, Андрій Кордубан. Новини C4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.